Малятко, Човен, Водограй, Трембіта, Білочка та Барвінок. Ці санаторії залишаються найпопулярнішими в області. Минулого року в 27 закладах відпочили та оздоровилися понад 8 тисяч закарпатських дітей. Зараз прийняти дітей готуються 25 стаціонарних таборів.
Ставимо завдання, щоб програма під час оздоровлення дітей була максимально насиченою, щоб вона включала різного роду заходи, виїзди на екскурсії. Ну і таким чином, щоб діти мали змогу в літній період відволіктися, оздоровитися, підкріпити своє, допустимо, здоров'я в цілому.
Фінансування оздоровлення дітей в таборах ведеться з кількох джерел – через галузеві профспілки та фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Минулого року ми використали 2 мільйони 750 тисяч. Цього року ми плануємо використати 4 мільйони 650 тисяч гривень і оздоровити 4200 дітей. В основному це діти застрахованих осіб. Для дітей, які малозабезпечені, спільно з управлінням охорони здоров'я ми будемо фінансувати оздоровлення дітей в санаторії «Човен» та «Малятко».
Щодо витрат на утримання однієї дитини у таборі протягом зміни, то в середньому вони становитимуть від 110 до 135 гривень. Виділяються кошти і на пришкільні табори. Тут для дітей розробляється насичена культурна та спортивна програма для якомога різноманітнішого відпочинку дітей.